Всім доброго дня! Сьогодні я хочу запросити вас у мою улюблену медитацію Хрест Будди. Хрест Будди – то основа для розкриття нашого духовного серця. Ця медитація очищує всі наші енергетичні поля і наповнює їх чистим світлом. Також наповнює наше фізичне тіло енергією і радістю. Ця медитація – це гармонізація нашого внутрішнього стану і зовнішніх обставин. І саме зараз вона дуже важлива для нашої країни і для кожного з нас, для того, щоб ми формували вже новий мирний простір для нас, щоб жити в мирі, радості і щасті. Тож давайте зараз зробимо цю медитацію для нашого блага, для блага нашої країни і всього людства. Саме в цій медитації важливо сидіти із прямою спиною. Тож сідаємо зручно, закриваємо очі, робимо декілька глибоких вдихів і видихів, щоб сповільнитися, розслабитися, настроїтися на наш сердечний центр. Всю свою увагу сфокусуйте на сердечному центрі. Уявіть у сердечному центрі тепло, ніжність, любов. Додайте легку усмішку, і тоді у нас буде тепле відчуття світлого свята. Ви можете навіть побачити шар білого світла, який утворився у вашому сердечному центрі.
І тепер це наше відчуття ми посилаємо вперед, як широкий промінь білого світла. Далі і далі. І разом із світлом лунають наші слова. Промовляємо подумки або вголос. Нехай будуть усі істоти мирними. Нехай будуть усі істоти спокійними. Нехай будуть усі істоти блаженними. Вертаємось увагою в наш сердечний центр. Вдих, видих. І тепер посилаємо промінь білого світла позад себе, направляючи разом із білим світлом тепло, ніжність, любов. Нехай будуть усі істоти мирними. Нехай будуть усі істоти спокійними. Нехай будуть усі істоти блаженними. Вертаємось увагою в наш сердечний центр. Вдих, видих. І тепер посилаємо промінь білого світла у праву сторону, відчуваючи, проживаючи кожне слово, що направлене тепер разом із променем білого світла праворуч. Нехай будуть усі істоти мирними. Нехай будуть усі істоти спокійними. Нехай будуть усі істоти блаженними.
Вертаємось увагою в наш сердечний центр, вдих і видих. І тепер посилаємо промінь білого світла у ліву сторону від нас, відчуваючи, проживаючи кожне слово, що направлене тепер разом із променем білого світла ліворуч. Нехай будуть усі істоти мирними. Нехай будуть усі істоти спокійними. Нехай будуть усі істоти блаженними. Вертаємось увагою в сердечний центр. Вдих, видих. Посилаємо білий, сяючий промінь вниз і транслюємо наш намір. Нехай будуть усі істоти мирними. Нехай будуть усі істоти спокійними. Нехай будуть усі істоти блаженними. Вертаємо увагу в сердечний центр, робимо вдих, видих. І тепер посилаємо із нашого внутрішнього сяйва промінь білого світла вгору над нами, високо-високо, аж у космічний простір. І транслюємо наш намір. Нехай будуть усі істоти мирними. Нехай будуть усі істоти спокійними. Нехай будуть усі істоти блаженними.
Вертаємось в наш сердечний центр. Вдих, видих. І ми відчуваємо, уявляємо, бачимо яскраве біле світло і тепло в нашому сердечному центрі. Ми розширюємо свою увагу і бачимо сяюче світло навколо нас. Тепло, радісно, легка посмішка. Ми створили всередині і навколо себе простір спокою, миру, божественної присутності. Утримайте цей стан ще декілька хвилин.